Синє небо, хлібний колос, України лине голос. Саме такий девіз нашої наступної учасниці. Вона приїхала з села Верхні Ворота Воловецького району. Дівчині всього 14 років.
Ви хочете у Рокаш Оркестра?
Да.
Думаєте, впишетеся в колектив?
Думаю, що впишуся.
Зустрічайте, Христина Грига.
Доброго дня.
Добрий день.
А звідки ви до нас приїхали?
Я приїхала із села Верхні Ворота.
Із Верхні Ворота, так?
Так.
У нас сьогодні вся географія Воловецького району буде представлена.
Ну так.
Я так розумію, що ви ще вчитеся в школі, так?
Так.
І в майбутньому хотіли би пов'язати свою долю саме із сценою?
Так.
Я думаю, є шанс. Що ви будете виконувати?
Мій рідний край.
Це українська народна пісня чи це авторська пісня? Не знаєте, хто написав цю пісню?
Це авторська пісня і написала Світлана Весна.
Будь ласка, виконуйте.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Дякую, дякую. Де ви навчаєтесь вокалу?
Самостійно.
Ви молодець, дуже гарно співаєте. Це у вас є велике майбутнє, у вас є зовнішність, у вас є щира посмішка, інтонація від душі все йде. Але мені здається, по стилю це трошки не той формат.
Така гарна дівчинка, хороша, талановита, така ну просто справжня українська душа.
По-перше, це, напевно, яскравий приклад того, чого я не люблю в музиці. Але, на відміну від тебе, я навпаки, як учитель, узяв би дівчину, так, і допоміг би їй змінити репертуар, знайти свій голос, знайти свою нішу, так?
Ну, тільки що виступала Люба, вона десь біля вас живе. Якщо б ви, скільки знаю, вона викладає вокал, якщо б ви взяли від неї уроки, напевно, воно б тоді і було все по-інакшому.
Що ж, ми дякуємо і нагадую, це була Христина Грига. Спасибі.
Христинко, ходи сюди. Ну що можемо сказати? Ну скажи, будь ласка, що вийшло не так? Чому не вдалося на 100% все показати? Не хвилюйся, не хвилюйся, кажи.
Потрібно, можливо, йти до вчительки, щоб вона мені допомогла знайти в собі той голос.
Ну це найголовніше. Якщо є бажання, я думаю, тобі обов'язково пощастить наступного разу. На все добре.